Сьогодні у випуску: задля швидкого відновлення українські та міжнародні компанії почали активно долучатись до відбудови будинків у Львові, які пошкодили російські ракети. Ситуація навколо Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Місто хоче створити там сучасний культурний простір, натомість на фабриці заявили про спробу рейдерського захоплення. Навчання студентів на новітній техніці. У Львівській політехніці на базі кафедри теплогазопостачання та вентиляції відкрили інноваційний навчальний простір. У Львові розконсервували модульне містечко на вулиці Пулюя, щоб поселити людей, чиє житло було знищене під час останньої російської атаки. Також понад двадцять готелів міста зголосились прийняти постраждалих від обстрілів. Станом на ранок п'ятого вересня у модульному містечку три сім'ї, ще вісім львів'ян отримали прихисток у готелях «Турист» та «Жорж». Вони зможуть залишатись там, допоки не переїдуть до родичів чи орендують помешкання. При цьому місто компенсує потерпілим винайм житла. Це буде десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень, залежно від того, яке помешкання у них було зруйновано – одно-, дво- чи трикімнатна квартира. Для оформлення компенсації звертатись потрібно у ЦНАП.
Шок пройшов, і зараз люди починають вирішувати свої поточні питання. Працює штаб на Стороженка одинадцять, де є і працівники районних адміністрацій, і працівники ЦНАПу, і також на Чупринки, там де локація Коновальця, також працюють спеціалісти для того, щоб допомогти у цих питаннях.
Українські та міжнародні компанії почали активно долучатись до відновлення будинків у Львові, які пошкодили російські ракети. Представників бізнесу до цього закликав мер Львова Андрій Садовий, щоб відновити історичні будівлі якнайшвидше. Першою відгукнулась компанія «Карлсберг». Вона задекларувала внесок у розмірі п'ятдесят тисяч євро. Благодійний фонд Шона Пена в Україні «Коре» приєднався до компанії «Візьми будинок під опіку» зі ста тисячами доларів. Компанія «Кормотех» та «Ензим Груп» надає п'ять мільйонів гривень на відбудову пошкоджених будинків рідного міста. За їхнім прикладом зголосились і інші підприємства, які готові брати під опіку зруйновані будинки. Важливо, що місто не оголошувало збір, а саме так залучило благодійників. Поміж тим, допомогу запропонувало Львову місто-побратим німецький Фрайбург. Звідти надійде сто тисяч євро на відбудову ліцею номер п'ять. Загалом під час масованої атаки на Львів четвертого вересня Росія пошкодила сто вісімдесят вісім споруд, двадцять з них у критичному стані. Це будівлі історичної спадщини, житлові будинки та школи.
Львівська кераміко-скульптурна фабрика на вулиці Мучній почала роботу на початку тридцятих років минулого століття. Вона розташована на земельній ділянці площею два з половиною гектари в парку Знесіння. Земля належить містові, а саме приміщення зараз у власності обласної організації Національної спілки художників України. Фабрика вже багато років занепадає, і місто пропонує перетворити її на сучасний культурний центр. Однак обласна спілка художників заявила начебто про спробу рейдерського захоплення фабрики, тому усі сторони зібрались на загальних зборах.
Всі ці розмови, які є виключно скеровані на те, щоб скомпрометувати спілку художників, щоб провести якісь інші дії. Яке відношення має Львівська міська рада до нашої діяльності спілки художників, фабрики, я не розумію.
Від міста на збори прийшла уповноважена з питань культури Львівської міськради Наталія Бунда. Однак належно вислухати її представники спілки не схотіли і на пропозицію міста створити тут культурний простір не пристали. Наталія Бунда заявила, що захопити фабрику і забудувати її у міста наміру немає.
Позиція міста є однозначна. Львівська кераміко-скульптурна фабрика тут має бути. Окрім того, вона має бути дійсно модернізована в сучасний лад. Тут має бути сучасні майстерні, які допомагають дійсно творцям, митцям, художникам розкриватися. І вони зараз знаходяться насправді в жахливих умовах. Є подекуди нема води, підведення води, погані печі. Ми, як міська рада, однозначно за те, щоб тут територія розвивалася. Мені дуже прикро чути від деяких митців, які навмисно розпалюють ворожнечу, які навмисно нівелюють пропозиції, які ми даємо, хочемо до, фінансово докластися.
Галерист і куратор Павло Гудімов теж погодився, що фабрика справді занепадає і потребує нового життя. Він зазначив, що має відбутися діалог між містом та спілкою художників.
Щоб вийти з ситуації таких якихось маленьких сварок і звинувачень до конкретної дії, щоб це все не виглядало так, як виглядає зараз. Зараз це сором такий, тому що це не пам'ять про ел ка ес еф, це просто руїна. Слава Богу, тут є ще декілька скульптурних майстерень, класних скульпторів і так далі. Але тут немає ні виставкових площ, нічого, яке би дозволило показати це аудиторії.
Ще минулого року в місті влаштували архітектурний конкурс на пошук кращих ідей розвитку цієї території. Ескізи переможців конкурсу навіть презентували власникам фабрики, але згоди поки що так і не досягли.
Ще більше можливостей для навчання у Львівській політехніці на базі кафедри теплогазопостачання та вентиляції відкрили інноваційний навчальний простір. Тут представлене обладнання для нагрівання води, для опалення, сонячні батареї і обладнання великих потужностей. Більшість техніки у робочому стані, тож студенти зможуть вивчати її конструктив, побачити, як вона працює. Освітня лабораторія з високотехнологічним устаткуванням стане сучасною базою для практичних занять і вдосконаленням підготовки майбутніх фахівців з монтажу та сервісної підтримки теплотехнічного обладнання. Повністю облаштувала цей інноваційний простір компанія «Арістон». Вона є лідером у розвитку новітніх технологій і спеціалізується у сфері водонагрівання та опалення. Також під час відкриття лабораторії відбулося підписання договору про взаємодію між компанією та Львівською політехнікою.
Ми розуміємо, що майбутні вихованці політехніки мають мати повноцінну лабораторію, ознайомлюватися з сучасними технологіями. Ми вважаємо, що ми робимо дуже цікаву колаборацію як для нас, так і для політехніки, для того, щоб виходили спеціалісти, які розуміли інновації, так, які зараз є в світі.
Ми планували таку лабораторію навчальну, навчальну лабораторію, але разом з тим тут будуть проводитися і навчальні семінари, навчальні семінари і конференції. Тому така лабораторія, вона є, ну, можна сказати, універсальною. Не тільки, щоб можна було би навчати, вчити наших студентів, але ще тим самим ділитися досвідом, який маємо наукові здобутки на нашій кафедрі, в нашому інституті.